Просять відмінити рішення.
Людмила Іванівна Пікончук хай виступить.
Да.
Всі знають, що я не оборони.
Шановні присутні, у цій малоприємній ситуації навряд чи я можу додати щось нове. Тому що, власне кажучи, все те, що озвучувалось, і те, що перша школа протягом досить довготривалого часу була без директора, а на Галині Рафіківні було досить багато обов'язків, як виконуючі обов'язки директора. Це, це не секрет, про це знають всі, і ця ситуація була. Хоча ми самі тільки що почули про те, що не варто повертатися екскурсом в минуле. Власне кажучи, Марію Петрівну мені представили, мене познайомили, я з нею поспілкувалася.
Хто? А хто представив?
Михайло Іванович Полудюков.
А на якій підставі?
На якій підставі?
А ви сьогодні, як начальник освіти, ви Галину Рафіківну прекрасно знаєте, ви повинні були відстояти.
Ви дали мені слово, чи ви хочете далі?
Ні, я просто я не можу слухати, ви
Ну давайте,
Я,
розумієте,
давайте, ну давайте
поспіл...
це теж.
будемо толерантні до кожного виступаючого.
я поспіл... поспілкувалася з Марією Петрівною по е, в кабінеті Михайла Івановича, е, дізналася про те, що вона працювала в першій школі, дізналася про її діяльність директором Травлинської школи, е, поспілкувалися на теми, які, власне кажучи, стосуються освітньої діяльності, і сказати за Михайла Івановича, чим був його вибір визначений, я,
А, ну, все.
я підтримала кандидатуру Марії Петрівни на цьому призначенні. Так, підтримала, я не ховаю очі. Не...
Можна питання, Людмила Іванівна? Скажіть, будь ласка, ну розумієте, що призначення директора відбувається за заявою людини, вона приходить, подає заяву, так?
Так, звичайно.
Так, ви видаєте наказ. Ви знаєте про е, ситуацію, що все ж таки, і ви ознайомлені з тим, що колектив ходив і просив, що хай буде П'янтковська.
Так, так.
Ви як людина і як посадовець, які були аргументи проти призначення е, П'янтковській? Друге питання. Коли ви бачили, що є ще один претендент, чому не повідомлена була П'янтковська про те, що є претендент? Будь ласка, тільки як порі...
І коли наказ про
я знаю, що ви порядна людина. Скажіть, будь ласка, так як є.
Ну, як порядна людина, як тільки я про це дізналася, я зразу поспілкувалася з Галиною Рафіківною.
Ні, не зразу.
Ні.
Не зразу.
Я не знаю, зразу, ні відразу, але Людмила Іванівна я тільки я вернулася.
Людмила Іванівна, Людмила Іванівна, Людмила Іванівна, аргументи проти П'янтковської і ваші міркування.
Я можу сказати, да, що
Немає.
Чим вона?
Аргументи проти П'янтковської, будь ласка.
Нема. Нема.
Немає.
Нема.
На даний момент я не готова.
Не хочу нікому погрожувати, Боже ізбав. Але я ще раз повторюю, Володимир Брониславович, Василь Іванович, якщо про мораль, мораль – це не при, зараз говорити про людей, яких немає. Оце якраз таки антиморально. А можна говорити в очі тільки про те, хто тут є. І я, на відмову від всіх, я своє слово маю тримати. І всім говорю в очі. Вони будуть працювати зі мною чи без мене, але от ви на них подивіться і не, і не переписуйте, підніміть руки, хто із вас вчителі, а скажіть, Боже, які ви свідомі, я на вас буду розраховувати, бо Володимир Брониславович, коли вам буде складно, я вже в цьому убедилась, мої лучші друзі не прийшли. А ці люди, я сьогодні глаза тільки відкриваю, і ті, і ті, на кого я не знала. І от тільки, от вони теж вас підтримують, а не ті, яких зараз немає, і ви звинувачуєте. А ну підніміть руки, я порахую, хто вчителі, щоб потім було зручніше з вами розправлятися.
Це говорить батько дитини, яка навчається в першій
Да.
Да.
школі.
Ну да. І, і, до речі, дитина така хороша, безподобна, Василь Іванович, безподобна, я вам навіть описати не можу. Безподобна у нього дитина. Тому не треба піднімати, шановні, руки, щоб з вами було дуже легко.
Галина Рафіківна, оце вже, це вже зайве, абсолютно не для того попросив зробити.
Да. Ну, просять же, они ж говорят, ну сколько вас? Пять, троє, двоє. Ну, а для чого ви попросили?
Щоб подивитися, яка частина колективу тут сидить.
Так у нас є документи.
Василь Іванович, підписи тридцять дев'ять
І все, не більше, не
Нет.
чоловік.
Василь Іванович, а
більше. Це,
тридцять дев'ять чоловік
скажіть, будь ласка, яка частина
це, це
підписів.
ваша сьогодні тут?
вже, ми вже переходимо на якісь особистісні образи.
Ну, ви самі це почали.
Вибачте, це не я.
Ось підписи членів колективу.
Так, ні, ви самі це почали.
тридцять дев'ять.
Ви самі почали.
Ось вони.
Я попередив, що абсолютно до вас ніяких
Почитайте, ми вам зробимо ксерокопію.
Ні, ну і Василь Іванович, хто би не був директором, ну от тут уже я кажу абсолютно відверто, якщо я почую, що хтось з тих, хто сьогодні здесь, із-за чогось, із яких дрібниць починає страждати, от тоді я буду лютою.
претензій, нічого поганого не можу сказати.
Я думаю, що такого не
Я вам пояснив, у вас є звернення.
Люди не ходять і не дзвонять.
Я зателефоную Михайлу Івановичу.
Телефонуйте. Ми ж озвучили звернення, телефонуйте.
Ми зачекаємо.
Якщо,
Почекайте, добре, ви зателефонуєте сьогодні і знов а, он із е, третіх вуст почує, що
Треба брати свинячу голову, як до Антонюка
шановні, ви ж,
ми казали.
ходили, і в гусь.
я чорт вам є телебачення, вам записують, подивитися можна з третіх вуст.
А, то ви все записуєте?
Я хочу одне.
Ви все записуєте?
Ми просили тоді, є ініціативна група, створіть три чоловіка, щоб я міг сьогодні вам через півгодини, через годину, якщо міський голова в місті, сказати його думку про зустріч.
А чого, а чого це трьом чоловік?
Я думаю, ну ще раз я...
Ми всі хочемо чути.
Ми чекаємо.
Ну що ви від мене зараз хочете почути? Я ще раз кажу, що я зараз через півгодини йому зателефоную.
Ми чекаємо.
Ми чекаємо півгодини. Ми чекаємо півгодини.
Будь ласка.
Ми чекаємо.
Телефонуйте, ми ж чекаємо.